Добрий ранок, я Олексій Бурлаков. Розкажу вам коротко про найважливіші події цієї ночі, які ви могли пропустити. Не забудьте, будь ласка, підписатись на канал, це дуже важливо. Отже, Кремль погрожує ядеркою, щоб стримати західну допомогу Києву. Кажуть про це в Інституті вивчення війни. Ще кажуть, що міністр оборони Росії заявляє, що Білорусь почала навчання на Іскандерах і що вже вона має ядерну зброю. Але в його словах немає нових даних, і це тільки елементи інформаційної операції. Хто ще встиг заявити, що світ на порозі ядерної війни, то це Дональд Трамп, якого спочатку заарештували, а потім відпустили. Суд досі триває, розслідування триває, точніше, а звинувачується він у фальсифікації документів, в підкупі заради мовчання трьох людей. Та ще по кількох пунктах. Він купив мовчання двох жінок про стосунки з ним та швейцара, який знав про його позашлюбну дитину. Юань обійшов долар за обсягами торгів в Російській Федерації. Можна сказати, що юань витісняє долар з російського ринку, і про це пише Bloomberg. Отже, це поки все. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, і ми тоді зможемо продовжити робити такі відео. Можна ще поставити лайк, і це було б дуже чудово. Дякую всім та бережіть себе.